Привіт, друзі! Сьогодні 25 вересня, Київщина. І я буду збирати врожай яблуні Ліголь. Кожен рік це дерево дає дуже гарний врожай, дуже великі, смачні, солодкі, соковиті плоди. Не було ще ні одного року, щоб не давали врожай, щоб це дерево не давало врожай. Кожен рік дуже великі плоди і гарний врожай. Ось дивіться, наприклад, ось дивіться, ось такі плоди. Ось взагалі в руку не вміщається, дивіться. Офігеть, отаке здоровезний плод. Повне дерево. Я не нормував в цьому році, бо я знаю, що дерево витримує любі навантаження. Ось дивіться, ось такі великі. Зараз не ведеться. Щось камера не наводиться, щось не вистачає їй. Ось такі яблука, дуже великі. Вони завжди соковиті. Завжди з врожаєм яблуня. Ось ще дивіться. Це більше, ніж пів кіла одне яблуко буде. Це 100%. Більше, ніж пів кіла. Ось давайте подивимося на вагах. О, 420 грам, бачите? А оце велике, ще, мабуть, більше. О, 570 грам, бачите? Ось такі яблука. Здоровезні. Я буду їх ложити на дозарювання. Ще 2-3 тижні мають полежати. Взагалі-то у жовтні чи у листопаді треба їх їсти. Ось. Але зараз теж можна вже куштувати. Вони вже зараз теж солодкі. Ось такі здоровезні яблука. Дуже радий, що я посадив цю яблуню. Іменно цей сорт. Ой, дивіться. І всім раджу теж. От давайте це теж подивимося, скільки вона на вагах буде. А, вже ваги. Так. О, 460. Менше 460 і 470 немає. Ось так. Ось таке дерево. 7 років йому. Ось таке дерево, невелике дерево. А плодів дає дуже багато. Ось так.
Червоний бочок є. Це де сонце, там червоний бочок. Гарний вигляд має. Ось так. Дуже красиві яблука. Все. Почекаємо 2-3 тижні і скуштуємо. Ось такий врожай сьогодні, в цьому році, в 24-му році яблук Ліголь. Яблука отакі кабаняки, здоровезні, по 450 грам. <clears throat> Є трошки поменьше. Де тут? Ось такі яблука. Ну, тоже хороші, дуже красиві. Дивіться, да? Дуже красиві і дуже великі. Через 2-3 тижні можна буде куштувати. І <clears throat> вони будуть дуже соковиті. Всім рекомендую. Дивіться, які красиві.